Друзі, всім привіт! Зрізаю виноград Оріон для продажу. Ось де вже ящичок зрізав. І тут ще кілограм 15 залишається. І якщо поєднати, то десь кілограм 25 буде. Це кущу третій рік. На третій рік 25 кілограм. Я вважаю, це чудовий результат для винограду. Формує здорові грона. Зараз я вам покажу. Отакі грона. Отакі двойні вони. Отакі. Це кілограма 2, а то й більше в гроні. Така немаленька. Ну і тут така теж двойна. Тоже здорова. Двойні крилаті грона. Ну, є і одинарні, ну, в більшості двойні. Ягода соковита, така м'ясисто-соковита. Солодка, цукор набирає чудовий. Даже, наверное, я би сказав не м'ясиста, я би сказав якась желейна. Отака м'якоть. Бо м'ясисті вони є різні м'ясисті, сильно м'ясисті, там, ну, по-різному можна розповісти. Ну, це, напевне, буде правильно желейна м'якоть, отака. Муската немає. А дуже виражений такий виноградний вкус. Смак чудовий. Приємного смаку. Такий сильно відчувається такий виноградний вкус. Гармонічний. Оце отакий ось виноград під назвою Оріон. Лоза визріває хорошо. Уже видно, що частина вже визріла, де по метру, де більше. Сила росту в нього висока. Тому що і ягоду на третій рік 25 кілограм приблизно дав. Ну і отака ось длина пагонів, то вже там по 3-4 метра. І набрав цукру, все як должно бути. Все, друзі, дякую за увагу. Всього вам самого лучшого. До наступної зустрічі.